Форевер чесник чебрець допомагає забезпечити імунну підтримку. Сильний бактерицидний засіб, ефективний при атеросклерозах, має протиглистову властивість. В складі чеснику є аліцин, сильний антибактеріальний агент, який, потрапляючи в кров, дезінфікує легені, травний тракт та шкіру, оберігає від раку та впливу радіації. До складу входить ахаїн, що має сильні протигрибкові та протипухлинні властивості і перешкоджає згортанню крові та утворенню тромбів. І лецитин, що допомагає перетворювати жири в енергію. Має протигрибкову та антибактеріальну дію, що робить його ефективним при різних нездужаннях, включаючи грип і кандидоз. Це сильний антиоксидант. Чебрець у медицині застосовується при поганому травленні, здутті кишечника, як сечогінний і зміцнюючий шлунок засіб, при безсонні, порушенню обміну речовин, допомагає боротися з бронхітом. Кожна капсула еквівалентна 1000 мг свіжих зубків.